Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі і вам, хейтери, також привіт. Я хочу звернутися до вас. Це ж капець повний. Це ж вам не впадло оце писати постійно якісь гадості. От я не представляю. От ви ходите, ви дивитесь відео, так? Потім спеціально відкриваєте коментарі, відкриваєте там клавіатуру, или, ну, взагалі, і починаєте набирати оці от образливі фрази, слова, або взагалі якийсь бред повний писати. А сьогодні відео довгоочікуване, так як я вас питав, ви мені відповіли, що ви хочете побачити рум-тур нашої, так сказати, квартири, будинку, де нас заселили. Тому всім приємного перегляду і погнали! Ну що, друзі, сніг я повбирав, хоча ось, як вам видно, його дуже дофіга. Погнали в наш дім. Отаке от крильце. Починаємо. Значить, дім у нас із двох частин складається по сімдесят квадратних метрів. Погнали. Тут такий вхід, де в мене стоїть лопата, вішалка і тут перемикач світла на вулиці і всередині. Значить, шафа. Шафа пуста, бо тут дуже холодно. Тут висить у мене щотка для машини, рукавички і сухі дрова. Заходимо далі. Потрапляємо в таку прихожу, як би можна так сказати. Тут вогнегасник, взуття, бо в тій частині дуже холодно. Погнали, це у нас... На ширик переключусь. Це кладовка. Тут морозильна камера. Окремо стоїть холодильник. Тут уже моє всяке приладдя лежить, там для рибальства, для автомобіля. Погнали далі. Тут є у нас кімната, яка взагалі не обставлена. А, отак от. Зато й тут є на потолку на світло. Е, в кожній кімнаті знаходяться отакі от обгрівачі електричні, окрім... Примерзло. А ні, не примерзло.
В общем, сніга випадає дуже багато кожен раз. Погнали далі. А, сразу поясню, чому у нас речі стоять. Чому у нас стоять речі як попало. Бо ми як сюди заїхали, нам ніхто не сказав, що, шановні, ви будете через деякий час виїжджати з цієї хати. Ми чому? А тому, що тут на одну квартиру, кімнату більше, от якій ми зараз знаходимося, ніж вам положено, бо у вас дві тільки особи. Ну, шикарно. І ми такі, знаєте, у нас зараз состояние на чемоданах. Бо ми не знаємо, до Нового року ми переїдемо або після, і розпаковуватись, купляти там вішалки, тумбочки, щоб це все там речі елементарно розвісити, немає сенсу, бо ми потім переїдемо. Так що це таке тимчасове житло, однак все ж я його покажу вам. Погнали далі. Тут у нас знаходиться ванна кімната, сохнуть мої штанці після уборки снігу, бо вони всі мокрі. Значить, розположення туалету так собі, на вході сидиш. Однак, нова пральна машина. Оцю кашолку нам купили, теж нову. Швабра нова, купили порошок для прання, там миючі, чистящі. Ну, тут шафа знаходиться, там нічого такого цікавого. Е, так, і оця сушилка для одягу. Теж нам її купили безкоштовно. Є такий момент зі спальною кімнатою. Можна зайти як через ці двері, так і знаходиться ще там. Спальна кімната тут елементарна. Купили нам нову кровать. Но матрас такий м'який, що на ньому спати, ну, треба привикати, не дуже так комфортно. Тут також стоїть оцей обігрівач електричний. А, забув сказати, у ванній кімнаті е, теплий, тепла підлога. Але як вона працює, я не знаю. Бо отут стоїть на вході датчик температури. Зараз показує, так видно, двадцять градусів. Як воно настраюється, я не знаю, чи настраюється воно взагалі. Але підлога тепла, бо якщо прислонити руку, то ви це відчуваєте. Тепер ми йдемо в саму головну кімнату. Тут у нас знаходиться отака пічка, камін, називайте як хочете. Два дивани, новий телевізор нам купили, новий оцей торшер у нас. Тут у нас плита, пічка, витяжка і новий холодильник стоїть. Однак холодильник без морозильної камери, тому вона в іншій кімнаті знаходиться. І там морозилка. Це посудомиюча машинка, яка взагалі нова-нова-нова. Ну, як і все, що я сказав, купили нове. Е, також у нас куплений нам Wi-Fi роутер і Що я можу сказати? І більш нічого. Топить можна як оцім каміном пічкою. Так, в кожній кімнаті знаходяться електрообігрівачі. Що в Норвегії не прийнято на стелю вішати освітлення. Тобто, бачите, в головній кімнаті немає нічого на стелі. Лише отакий торшер знаходиться. Е, отут от, це вже попередній власник тут жив, він зробив собі м, таку лампу. І ще один прикол, це <laughs> розетки під стелею, тобто наверху. Е, я то вже знаю, чому це так встановлюється, бо е, норвежці люблять на вікна взимку вішати такі ліхтарики. Е, це йде така довга давня традиція, якщо особа взимку десь заблукала, то щоб вона змогла знайти притулок, тобто чийсь дим, тім, і переночувати там без проблем. Так, ще не сказав про спальну кімнату, що тут є іще один у нас вихід. Отак він включається. От. Тобто у нас спальна кімната має дві, два виходи. Погнали далі. Це, в принципі, основна наша велика кімната з кухнею. А перед кінцем цього відео невеличка вставочка. Хочу вам пояснити деякі моменти. Усі оці меблі та техніку, яку нам купили, нам невідомо, чи до, до кінця нам невідомо, чи можна їх забирати з собою. Оскільки ми заїхали в це житло, ми контракт не підписували. А, як правило, такі всі моменти вони вписуються в контракті на оренду житла. І там уже написано, бувають два моменти. Або ти проживає, прожив певний проміжок часу і потім можеш ці всі меблі та техніку забрати з собою. Або ти переїжджаєш і теж повинен їх забрати з собою, але це не твоя техніка, це якби тобі надається вона в оренду безоплатно. Другий момент щодо оренди цього житла. У нашого куратора ми цікавились, скільки ми будемо платити. Вона відповіла, що не знає, бо у нас куратор новенька, працює лише там два місяці, і будь-які питання, які їй задаєш, вона ну, не може на них відповісти. Однак ми познайомилися з нашим сусідом, він тут уже майже два роки, і він сказав, що за таку квадратуру він платить десять тисяч норвезьких крон. Однак за відстань від сіля три кілометри плюс-мінус, вже люди за меншу квадратуру, там дві кімнати в них і все, платять дванадцять, чотирнадцять і п'ятнадцять тисяч норвезьких крон. А щодо комунальних послуг, то за місяць виходить близько трьох тисяч. Ну, у кого як, може бути більше, може бути менше, це середня така цифра.
Е, все інше, що тут є, все інше, воно, ну, як Б У вже було використання. Тобто, ну, нічого страшного. Опять же, повторюю, це наше тимчасове житло. І тут у нас отака от вірандочка, де я то теж чистив сніг. Але вже замело. Тут було повністю багато-багато снігу. Отакий от у нас краєвид. Я вам кінцівку минулого відео записував якраз на цій веранді. Отже, отакий от румтур. Перший раз роблю взагалі так румтур, тому могло бути щось сумбурно, спонтанно. Е, наступні відео будуть про, ну, про все інше. Вам буде дуже, повірте, цікаво про наше життя, е, взагалі, що тут, які перші кроки, що нас чекало, що ми зараз робимо і таке інше. А також, якщо на моєму каналі є любителі риболовлі, то про це буде теж окреме відео. А так, ставте лайки, підписуйтесь на канал, як звичайно, пишіть коментарі, всі питання, які вас е, цікавлять, я на них буду відповідати. Всім дякую за перегляд, всім пока!